Добрий день, мої маленькі друзі! А чи помітили ви, які зміни сталися на вулиці? Чи помітили ви, що перестав іти сніжок, що трішки потеплішало, що з кожним днем сонечко світить та пригріває, зігріває нас з вами, що день став довшим, ніж взимку, що птахи почали співати частіше і голосніше? Помітили? А чому відбуваються такі зміни в природі? Мабуть, тому, що наступила красуня весна. Весна йде, тепло несе, все живе прокидається від зимового сну. Ось тому, діти, я пропоную нам з вами створити саме оцей час, створити город на підвіконні, як в минулому році, пам'ятаєте? А що саджають люди на городі? Звісно, овочі. Які? Давайте пригадаємо. Морква, капустка, картопля, ми називаємо її іноді бараболя, буряк, часник, квасоля, гарбуз. І ось ми з вами будемо саджати на нашому городі, на підвіконні, саме горох, гарбуз та квасолю. Саджати будемо насіннями. Діти, а що таке насіння? Це малесеньке зернятко, з якого потім виросте велика рослина. Ось подивіться на це рум'яне, гарне яблучко, велике, смачненьке. Як воно виросло? З чого? З насіння. А давайте перевіримо. Подивіться, що ви бачите? В яблучку є насіннячко. Бачите, таке чорного кольору. Саме з такого малесенького насіння і виросло ось таке велике яблучко. Діти, щоб насіння гарбуза, гороху та квасолі почало рости швидше в земельці, нам потрібно підгодувати це насіння. Що це означає? Подивіться на ці тарілочки. Я взяла ваточку, поклала цю ваточку на низ тарілочки, на донечку. Потім поклала туди горіх, поклала туди насіння гарбуза та квасолі. А потім все прикрила ось такою марлічкою або можна якоюсь тканинкою. Всі ці тарілочки я поставила на підвіконня, там, де тепло і там, де світить сонечко. Впродовж декількох днів з насінням відбулись великі зміни. Вони були малесенькі, а зараз подивіться на насіння гороху. Воно набухло, стало великим, а крім того, воно проросло. Подивіться, ось як. Так.
І ось подивіться, що відбулося з насінням квасолі. Воно теж проросло, з'явились паростки. Те ж саме сталося і з насінням гарбуза. Це означає, що все насіння готово для того, щоб його висаджувати в землю. Діти, ось наша земелька, яку я теж заздалегідь підготувала. Насипала її в спеціальний посуд, здобрила. Що це означає? Добавила добрива. Це спеціальні вітамінки для землі. Потім її полила та прогріла на підвіконні на сонечку. Наша земелька, подивіться, пухнаста, вогка. Вона повністю готова для того, щоб в неї висаджувати насіння. Дітки, а що ж буде відбуватися із насінням, коли воно буде там, в земельці? Подивіться на цей малюнок. Ось насіння квасолі. Ось так ми покладемо сьогодні насіння в землю. Далі воно трішки проросте, хоча в нас вже паростки виросли. Далі із насіння будуть вниз в землю виростати коріння, а вгору будуть оце зелененьке рости стеблина. І подивіться, з кожним днем стеблина буде все вище, а коріння будуть в земельці все довшими. Рослині потрібні коріння для того, щоб корінням пити водичку та харчуватись добривом, яким ми змастили землю. Ось так. Діти, подивіться, для того, щоб посадити, наприклад, горох та квасолю, я зробила рядочок-грядочку і полила водичкою. Зараз я беру насіння гороху, наприклад, бачите, як воно проросло, і викладаю його ось в цей рядочок-грядочку на відстані одне від одного. Діти, подивіться, ось я висадила цілий рядок гороху на відстані один від одного. В іншу грядочку я буду саджати квасолю. Подивіться, теж на відстані бачком, на відстані одна від одної. Подивіться, ось так, ой, вискочила, ось так. І так до кінця. Діти, подивіться, ось я висадила насіння квасолі. Насіння гороху висаджено, квасоль висаджена. Зараз нам потрібно земелькою прикрити наше насіння. Ось так. І так до кінця. Дітки, зараз ми будемо висаджувати насіння гарбуза. Але ж не в рядочки грядочки, а я спеціально в земельці зробила маленькі дірочки. Ось вони, бачите? В кожну дірочку я покладу по одному насінню гарбуза. Подивіться. Ось так. Ось так. І так до кінця.
Дітки, насіння гарбуза я, як і говорила, поклала в дірочку. По одному насінню в кожну. А зараз потрібно ці дірочки закрити. І так робимо з іншими насіннями. Діти, а в цьому посуді я посаджу в рядочках насіння квітів петунії, айстри та чорнобривці. Діти, подивіться, ось в рядочки я посадила, висадила насіння чорнобривців. Подивіться, як вони виглядають. Бачите? А інші рядочки з насінням інших зерняток я вже закрила земелькою. Закриваю земелькою і ці чорнобривці. І так до кінця. А ще, діти, я пропоную посадити на нашому підвіконні, на нашому городі цибульку. Бачите, яка вона? Бачите, вона вже сама по собі проросла в теплі. Я пропоную одну цибульку покласти в баночку з водичкою, а іншу покласти ось сюди, в земельку. Бо водичка прозора, і ми можемо бачити, як крізь водичку ми побачимо, як росте коріння у довжину нашої цибульки. А ще, дітки, я хотіла вас запитати, чи знаєте ви, що потрібно всім рослинам, і нашій цибульці, і нашим насінням квітів, насінням городини, що їм потрібно для того, щоб вони росли, квітли і не в'яли? Так, їм потрібна, по-перше, спеціально підготовлена земля або водичка. Їм потрібна вода, якою ми будемо поливати свої насіння. Їм потрібно сонячне тепло, сонячне світло і наша з вами, діти, турбота і любов. І зараз давайте подивимось, який город на підвіконні у нас вийшов. Діти, подивіться, ось який город на підвіконні у нас з вами вийшов. Бачите, тут і наш гарбуз, тут і наші квіти, і квасолька, і горіх, горох, і цибулька. А чи впізнали ви героїв казки, якими ми прикрасили наш город на підвіконні? Так, так, це казка «Коза та семеро козенят». Вони будуть прикрашати і приглядати за нашим городом. Ось і все. До зустрічі! А ще, дітки, я хочу пропонувати вам вдома самостійно посадити свій малесенький город на підвіконні. І все це ви зможете зробити за допомогою батьків. Отже, чекаємо ваших відео повідомлень. До побачення, дітки! До нових зустрічей!